У нас є стежка, по якій є інформація, що ходили вороги. Зараз ця територія наша, і ми будемо виявляти розтяжки, тобто натяжні датчики цілі. Для цього нам потрібен, ну, ось такий прутик, можна з сухої трави, ось ним саме ефективно виявити розтяжку. Потрібно її тримати і відводити від себе легенькими рухами. Легеньким дотиком вона має зупинитися і тим самим не стягнути наш натяжний датчик цілі. Тобто ми провели поглядом, робимо крок. І ось ми знаходимо натяжний датчик цілі. Ось наша паличка зупинилася. Тепер наша задача подивитися, звідки вона прив'язана і куди вона йде. Нам потрібно виявити, звідки прив'язаний дріт. Ось, ми бачимо, що він прив'язаний до дерева, там нічого немає. Ось, і тоді обережно йдемо. І ось наша розтяжка до гранати еф один. Ось при виявленні зажимаємо руку чекою, зажимаємо рукою міцно, обрізаємо дріт, забираємо нашу гранату і її міцно контруємо заводською, заводським кільцем і маємо трофейну підарську гранату. Ось.